Друзі, як я і обіцяв в минулих відео, продовжую нашу вечірню прогулянку по Харкову. Зараз я на Майдані Свободи, прямую до сухого фонтану, де люди зупиняються, милуючись його красою та розслабляючими звуками води. Зараз у Харкові погода вже не така тепла, як у цьому відео, але ще тримається приємна осіння прохолода. Вранці температура близько п'яти градусів тепла, вдень піднімається до п'ятнадцяти-сімнадцяти градусів тепла. Учора ввечері йшов дощ, а зранку місто огорнув густий туман. Але сьогодні вдень сонце вже радує нас своїм теплом. Запрошую вас пройтися вечірнім Харковом разом зі мною, відчути його особливу атмосферу та насолодитися цими теплими осінніми днями. Так, це відео я знімав ще три тижні тому, але вирішив також викласти його на свій канал, щоб ви могли його переглянути. Друзі, ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Якщо вам подобаються мої відео, будь ласка, підписуйтесь на мій канал і діліться ним з друзями. Мені дуже приємно бачити вас тут і знати, що ви знаходите час переглянути мої відео. Не забувайте також дивитися інші відео на моєму каналі. Кожен перегляд наближає мене до мети. Ваша активність та підтримка роблять мій канал живим та надихають створювати більше цікавого контенту для вас. Як я вже казав, сьогодні ввечері на вулицях було багато людей. І на Стрілці, і біля зеркальної струї. Як ви можете побачити, тут, на Майдані Свободи, також чимало автомобілів і людей, які прогулюються, насолоджуючись моментом життя в Харкові. Адже, як ви знаєте, у нас зараз дуже непросто. Майже щодня місто зазнає нових ударів авіабомбами та дронами. Ситуація залишається складною, оскільки ніхто не знає, коли і куди може прилетіти ці ворожі ракети. Навіть зараз, поки я монтую це відео, знову звучить повітряна тривога. У телеграм-чаті повідомили, що в Харкові було чути вибух десь близько східних районів міста. Ось так ми і живемо в Харкові. Як я вже казав, у будь-яку мить може статися вибух. Друзі, хочу подякувати вам за ваші чудові коментарі та неймовірну підтримку. Ваші слова надихають і мотивують продовжувати створювати нові відео. Без вас цей канал не був би таким, яким він є сьогодні. Дякую за те, що ви зі мною.
Харків – це місто, яке живе в серці кожного, хто тут народився або хоча б раз побував. Його вулиці зберігають історію, а парки дарують спокій і натхнення. Незламний, сильний і водночас ніжний. Харків завжди вражає своєю стійкостю перед труднощами та непохитною волею до життя. Тут кожен день сповнений викликів, але його мешканці не втрачають віри в краще майбутнє. Харків – це душа України, місто, яке надихає своєю красою та силою духу. Друзі, а у вашому місті є такі чудові фонтани та парки, як у Харкові, де люди насолоджуються спокоєм і красою? Хочу відповісти на цей коментар. двадцять шостого десятого чудовий сонячний день золотої осені. Не можна уявити, що у цю мить десь лється кров. Люди б'ються за те, щоб ми могли бачити таке. Дякую, Мітя, за такі щирі слова. У цей чудовий осінній день важко уявити, що десь далеко лється кров, і наші люди щодня борються за свободу і мир. Я щиро вдячний всім своїм друзям і знайомим, які захищають нашу Україну. Дякую їм від всього серця і всім захисникам України також низький уклін за вашу мужність та відвагу. Слава Україні! Доброго дня! Я не з Харкова, я із Покровська, Донецької області, але я у захваті від вашого міста. В Україні немає некрасивих міст. Тримаємося! Мужній Харків! Ми з вами, вся Україна з вами. Щиро дякую за теплі слова та підтримку. Харків тримається завдяки такій єдності та силі українців з усіх куточків нашої країни. Ваше місто теж мужнє і незламне, як і кожен куточок нашої рідної землі. Разом ми обов'язково переможемо. Вся Україна – це одна велика родина. Слава Україні! Дорогі підписники, я щиро вдячний за кожен ваш коментар. Ви не уявляєте, як мені приємно читати ваші думки та відгуки. Ваші слова надихають мене і додають сил продовжувати ділитися з вами про наш рідний Харків. Дякую, що ви зі мною. Дорогі підписники, хочу щиро подякувати вам за вашу активність і підтримку на моєму каналі. Мені дуже приємно бачити, що кількість переглядів росте і загальний час також. Це надихає мене створювати нові відео та ділитися з вами ще більше чудовими моментами нашого Харкова. Дякую вам за те, що ви зі мною.
Друзі, щиро дякую вам за те, що ви переглянули моє відео. Ваша підтримка надихає мене створювати більше цікавого контенту для вас. Якщо вам сподобалось, не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. Також запрошую вас переглянути інші відео на моєму каналі та поділитися ним з друзями. Разом ми можемо зробити цей канал ще краще. Дякую за вашу увагу та підтримку.